Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні, хоч колись будуть хороші новини. Тож да, все як написано, халява назавжди. Affinity тепер безкоштовний для всіх і назавжди. Що це значить? Canva — це така компанія, у них свої AI-продукти. Вони викупили весь пакет Affinity і зробили його безкоштовним. Звучить непогано. І в цьому відео я розберу, що це значить. Коротше, я вам все головне розкажу, і ви будете все знати. Значить, щоб отримати Affinity від Canva, вам потрібно зареєструватись на цьому сайті, силочка буде в описі. Просто створюєте профіль, реєструєтесь або заходите через Google, натискаєте кнопку Get Affinity, після цього у вас відкриється Affinity, тут буде віконечко, типу там Login, Sign In, ви її натискаєте, все. Ви користуєтесь Affinity, у вас він є назавжди. В чому плюси? Плюси то в тому, що це як ілюстратор, але краще. Він працює краще, він все робить краще. Але тепер це не просто ілюстратор, тепер це всі продукти Affinity. Як Affinity Designer, Affinity Photo, Affinity Layout, це як InDesign. І все це знаходиться в одній програмі. Тобто вам не потрібно переходити в Photoshop і в Illustrator. От зараз я натискаю цю кнопку, і я в Photoshop. Тобто, бачите, у мене тут є шари, я можу додавати все, що завгодно, Quick Adjustments, Curves, левели, накладення. О, бачите, це попередня моя обкладинка. Я повертаюсь в вектор, і тепер це у мене векторний редактор як ілюстратор, але я так само можу накладати всі ці ефекти на векторні об'єкти. Layout – це для верстки. І ви можете тут включити все, що вам потрібно, що вам не потрібно. Тобто ви маєте якби повний Adobe пакет, тільки безкоштовно і в одній програмі. Слухайте, ну це звучить занадто добре, щоб бути реальністю. Тож давайте поговоримо про мінуси. Чому нам безкоштовно дають стільки класної халяви? Ну, по-перше, Canva, вона робить AI, тобто вона генерує AI барахло, тому вони просто перетягують людей від Adobe. Тобто ми будемо користуватись оцим всім, і ми не будемо користуватись Adobe, і ми будемо користуватись іншими там продуктами від Canva. Можливо, хтось захоче платити за Generative AI. Він так само тут є. Canva AI Studio — це те ж саме, що є в Adobe, коли ви можете генерувати вектор всередині. Але, ну, це платно тут.
А в ілюстраторі це теж платно, бо весь ілюстратор платний, а тут все безплатно. Тобто ви отримуєте повний доступ до всіх тулів, до всіх інструментів, до всіх можливостей. Плюс, additionally, що єдине було в ілюстраторі, що не міг Affinity? Це був Image Trace, тобто трасування зображень. Тепер це так само є в Affinity. В наступному відео буде супер докладне детальне порівняння саме ілюстратора і Affinity, вже нового Affinity, тож це буде жорстка битва. Пожалуйста, подивіться наступне відео і подивіться попереднє відео, ось тут буде кнопочка, попередню битву Affinity про ілюстратор. В общем, напишіть коментар, що ви хочете почути, що вам потрібно знати про функції цих програм. Значить, далі. Ви це качаєте, тепер тут є все, що є в ілюстраторі. Можете подивитись на сайті, що вони пропонують, які штуки. Багато всього класно. Коротше, повна програма, повний фарш. Але враховуйте те, що тут нема зворотньої compatibility, тобто файли, які ви створили в цій версії, ви не відкриєте вже в Affinity 2. Там 2.6, неважливо. Тобто, і якщо ви відкриєте свій старий файл, ось тут, і ви його збережете, ви вже не зможете його відкрити в попередній версії. Також цей Affinity буде казати, що файл відкритий вже в Affinity 3, навіть якщо у вас Affinity 3 не відкритий. Таким чином, він якби може вкрасти ваші файли. Ну, тобто, у мене сталася така ситуація, я відкрив свій файл, і я його вже не зміг відкрити заново, і це було неприємно. І мені довелось продовжувати роботу вже в Affinity, тобто я все скопіював в новій версії. Що мені не подобається в новій версії? Наприклад, панелька того, чим я користуюсь весь час. Ну і всі будуть користуватись весь час. Наприклад, ось це. Де? Да, ось. Move to back, move to back, тобто, ну, це шари на передній, задній план. Цим потрібно користуватись весь час. Convert to curves, тобто ви перетворюєте об'єкт в curve, будь-які там зображення. Це як маска в цьому. Як він називається? Я вже забув. Він вже такий безполезний, що я забув. Ілюстраторі. Вот. В новому Affinity від Canva вони заховали Arrange в випадаючий список. Незрозуміло чому, тому що тут купа місця, і я цим користуюсь, чому я маю клікати ще раз. Так само, наприклад, зображення, ми хочемо його конвертувати в в цю маску, і для цього треба зайти в. Коротше, треба кудись натискати. Отут, от, коротше, image, і там convert to щось. Бачите, я навіть не можу під відео знайти, але воно там знаходиться. Хоча могло би знаходитись тут, і це незручно. Також, коли я, наприклад, експортував оце зображення для відео, обкладинку для YouTube, я експортував в JPG, натискаєш експорт, і він просто крашиться. Тобто я зберіг в PNG. І я підозрюю, що таких от мелких штучок їх може бути багато. Тож будьте начеку, не видаляйте попередній Affinity, тобто тримайте версію, як з блендером, стару версію, яка точно перевірено все робить, що ви знаєте, і нову, поступово з нею знайомтесь. Ну і так як велика корпорація викупила це, то можна очікувати погіршення якості, погіршення якихось фіч. Тобто воно може стати гірше. Тобто оці от рішення вже гірше. Можливо, це можна налаштувати, поміняти, повернути. Я ще не вникав в цю прошку глибоко. Але тримайте це на увазі. Тож, отака гарна новина, все на халяву. Ідіть під описом, забирайте, забирайте, забирайте безкоштовно, назавжди ці програми, користуйтесь, не користуйтесь Adobe, Adobe це погано, користуйтесь Affinity, це добре. Ставте мені, будь ласка, вподобайку за те, що я вам гарну новину зробив. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне класне відео. Можете підтримати канал, і я буду робити більше відео. Так що пишіть коменти, це дуже важливо. Всім спасибо. Пока.